Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти ще про один проект постанови Міністерства соціальної політики України, який продовжує та передбачає також продовження надання грошових виплат на проживання для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Обіцяють в першу чергу продовжити виплати для внутрішньо переміщених осіб пенсійного віку, бо ви мене дуже часто питаєте, що буде з пенсіонерами, та для тих людей, які не мають можливості працевлаштуватися через об'єктивні обставини, але ви, наприклад, все зробили для себе необхідне, але, на жаль, ваша професія чи загалом вона не затребувана в новій громаді, де ви проживаєте. Також держава, в свою чергу, обіцяє стимулювати працездатних членів таких родин, обіцяють допомагати в пошуках роботи, надавати додаткові грантові програми для започаткування власної справи, та ви будете мати можливість пройти перенавчання. Тому таким чином механізм виплат буде поєднано з іншими механізмами підтримки родини для того, щоб ви могли якнайшвидше інтегруватися в нові громади. Також цим актом пропонують суттєво переглянути можливості призначення допомоги для малозабезпечених родин, тобто ті, які опинилися у ризику бідності, змогли такою допомогою частіше користуватися. Даний проект був напрацьований Міністерством соціальної політики України спільно з Міністерством реінтеграції та Мінфіном, і, відповідно, на даний момент, як тільки він буде переглянутий, так затверджений Кабінетом міністрів України, я обов'язково вам розповім. Можливо, будуть ще якісь внесені зміни, ще якась важлива інформація. Тому очікуємо, постійно щось міняється. Слідкуйте, будь ласка, разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві.